Після шаленого успіху Half-Life Valve вирішили найняти студію Gearbox Software для створення окремих ігрових доповнень. Тобто не DLC, а повноцінних окремих ігор, які б ширше розповідали історію пригод Гордона Фрімена. Тому найпершим з-під рук цієї в студії в 99-му році виходить доповнення Half-Life Opposing Force, де ми вирушаємо боротися з прибульцями за оперативника сил спецпідрозділу. Та у 2001 році, як ви вже зрозуміли з назви відео, Half-Life Blueshift, на яку сьогодні і буде огляд. В принципі, дати виходу цих ігор ніяк не впливають на геймплей та історію сюжету, адже усі дії відбуваються паралельно основній Half-Life. На зв'язку Хірайшин, беріть якого батончика, газировочки, стартуємо. Гра в цілому ніяк не відрізняється від свого батька. Ті самі труси, тільки інший колір. Це, до речі, перша моя прохідка. Та-та, я той самий сраний фанат Half-Life, що ніколи не грав цих доповнень. В своє виправдання скажу, що вони просто в мене ніколи не запускались. А тут, напевно, обновили якісь файли. Тому я вирішив поглянути на тестову камеру, де нас по суті вчать користуватись нашим персонажем та основними механіками гри. Майже все те саме ідентичне, окрім того, що ми не можемо використовувати станції HEV, адже ними тільки можуть користуватися власники HEV костюму. Ну, понятно, да? Не будемо тягнути клавіатуру за Shift. Починаємо нову гру на класичній важкій складності. Подивимось, що Габен запропонує нам тут. Студія Valve довго сиділа, сиділа і думала. Що ж буде фішкою нашої гри? Можливо, хедкраб? Хороша ідея. А може, славнозвісний ломік? Та ні. А от п'ятихвилинна поїздка фунікульором, то що мать його треба. Правда, тепер це вже не по Чорновола, а по самому Хрещатику. Ой, тут і Майдан, і сфера, і о, бачите, отам Печерська лавра. Ну, любо глянути. Мало нам було душної поїздки, того нас заставляє ще пару хвилин почекати біля дверей, доки скотина з іншої сторони правильно проведе карточку з першого разу. Ну, хоч Гордона побачили, привіт перемахали. Щасти тобі в експериментах, док, не підірви щось там. <laughs> І от нарешті нас впускають, де нам дають знати, що ми... Хто-хто? Калхун. Да, оце вже познущались батьки. Ладно, насправді його звати Барні, а це його прізвище. Послухавши невдоволення місцевої охорони, знаходимо контроль панель, де на камерах можемо побачити Гордона, який вже закінчив свою пекельну поїздку 51-ю маршруткою, та на іншій доктора Джину Кросс, яка являється головною героїною ще одного доповнення Half-Life Decay, яке вийшло на PlayStation 2. Ну, досить вже брудити, тому петлюємо до місцевого арсеналу, де нам видадуть глок і декілька магазинів, з якими вирушаємо на своє робоче місце. Не встигли ми дойти до свого столика, як на нас же вішають завдання піти ввімкнути.
Увікни.
Вікнить.
Світло в нижніх рівнях. Спустившись та включивши рубильник, нам пропонують те, за що усі так люблять та поважають цю гру. Знов почекати, блять. О, Джемен, дай Боже, поки проїде сраний трамвайчик. Опускаємо міст та йдемо в ліфт на свій пост. Але потім згадуємо, що усі події відбуваються одночасно. А тому саме зараз Гордон вирішив запхати возик з цінотижиками у реактор. І все пішло по ваджайні. Взагалі в кадрі відбувалось бозна що. Стільки вакханалій на квадратний піксель, ну просто неможливо уявити. Зі страху наш Калгон
Наша машина служитиме довго, Калгон.
вистрілив доктору в пузо. Але в принципі, враховуючи, що після цього ліфт зірвався і з тріском пролетів метрів, ну так 30 донизу, думаю, я полегшив йому життя цим пострілом. Прокидаємось, запасаємось багряною ломакою та вперед до виживання. Місцева фауна ані трохи не змінилась. Це собачки, хедкраби та вортігонти. Пізніше ми обов'язково зустрінемося з рештою і так само з нахрюками, причому обох видів. Досить легко зауважити, що Valve поставили задачу більшого урізноманітнення геймплею. Тому майже у кожній главі нас чекають мінімальні головоломки та інтеракції з навколишнім світом. Зазвичай, поговоривши з кимось, вони обов'язково підкажуть нам шлях до порятунку, тому виконуємо поставлену задачу та просуваємось далі. Недалечко потрібно було пройти, і от знову інтерактивчик, де потрібно посунути коробочки так, що ми могли добратись до верху. Фух. Я вже прям відчуваю, як мозок працює сильніше, ніж на темі інтегралів на уроці алгебри. А от, до речі, і перша зустріч з вертігонтами. І одразу замітно, що їм сильно змінили поведінку у бік полегшення гравця. Зазвичай, як тільки вони спавняться, без затримки запускають у гравця 220 вольт. А тут ще й дають час моцний дзигар скурити. Ну красота. Ну який ж Half-Life без рівня з каналізацією? Ну це ж як Dark Souls без болота, ну come on. Ой. Чесно, поки я розібрався, куди тут нирнути, куди винирнути, купа коридорів. Зустрів старого доброго Булсквіда та побачив жахливу сцену вбивства охоронця двома зомбі. Попереду шокуючі кадри. Будь ласка, приберіть дітей від екрану. Коротше, з того всього я зрозумів, що нам знов потрібно накляцати якісь кнопки, щоб підняти рівень води і забратись повище. А ні, просто треба було скинути ящик з вибухівкою у воду. І все. А я щось мудрував півгодини. Ну, крінж. Ну от прориваємось далі і натрапляємо на чоловічий дощ. А, розуміємо, що сили спецоперацій і сюди вже добрались. А от ми вже й на поверхні. Свіже повітря.
Кайф. У, ще й револьверчик дали. Я мастив, а тільки 20 хвилин гри пройшло. Він ще не знає, що тут 1,5 години геймплею.
Йолоп.
І от майже свобода. І перед носом закривають двері, і ми знову повертаємось до рівня міської каналізації. Правда, вже з дробовиком, але особливості антуражу він аж ніяк не прибавляє. Ну коротше, класичні 20 коридорів опісля, завалюємось у вентиляційку та приземляємось до напівживого професора, який підказує нам, хто може допомогти нам вийти з комплексу за допомогою телепорту? Ну що ж, вперед на пошуки. Шукаючи доктора Роузенберга, нашим основним противником будуть солдати, які теж відчутно менше доставляють проблеми Тархунові. Я точно на останній складності граю? Перестрілявши тону камуфляжного напівфабрикату та обнишпоривши усі кутки карти, чуємо стукіт від вагончика. Ну але я, як справжній задрот в 1.6, думав, це якась криса під поїздом десь на бепленті. Але щур в халаті був всередині вагону. Правда, не той, що нам потрібен, але він каже, що може знайти того, що нам потрібен. Ну клас. Нам таке підходить, тому розвалюємо з джавеліну ворожий танк і гаражні двері ракетами. Що, танк і то менше пострілів витримав. Зробивши дзюру в стіні, нас зустрічають два брата-акробата, чемпіони синхронності. Бо зняти 100 хп за 0,1 секунди, це ще треба курва постаратись. Ну от і перша моя смерть. Єдина. Двічі я на таке шоу не поведусь, вилазимо з дзюри, робимо фарш та бавимось у машиніста, щоб звільнити потрібного нам доктора з чергового вагончика. Побалакавши, супроводжуємо халат до ліфту, який веде у лабораторію, звідки ми зможемо свалити з цієї духовки. Але завжди є але. Нам не вистачає потужності,
Потужними, потужний, потужна.
щоб переправити усіх назовні. Тому скакун відправляється у світ Зен, екстер'єр якого не змінився і все ж виглядає блювотно. Геймплей тут став ще гірше, повзаємо по якихось клаустрофобних печерках, калових масах, стрибаємо через прірву по каменюках. Ну при Гордоні такої херні не було. Ну коротше, ледве добрались ми до установки з кристалом, пройшли маленьку міні-гру, і тут мій пердак порвало 4 вертігонти з нахрюком. Та, я раніше трошки напайдюнькав про одну смерть. Ну тут ще десь 10 разів, але ну то не страшно. Накляцавши всі потрібні кнопки, востаннє пробігаємо цей риготний світ та стрибаємо у телепорт, повертаючись до професорів. Але ой, і тут нам не вистачає енергії. Потрібно зарядити павербанк у підвалі і повернутися назад до телепорту. Я, звичайно, в шоці, але ви 20 років назад додумались, що отут потрібно поставити бочку між цими порваними фітілями, щоб підірвати двері. От і я навіть і зараз не догадався. І пішов на YouTube Моя реакція говорить сама за себе. Прийшовши до тями, проходимо одну з найдовших головоломок та нарешті дістаємось до зарядної кімнати. Заряджаємо цю мазафаку та відправляємо її ліфтом до гори, самі не відстаючи. І от момент істини. Ми асистент самого професора, та наше завдання переправити усіх на вулицю у безпеку. Фігня питання. Просто кляцаємо тут, там, коли зарядиться телепорт. Easy. В кінці, правда, солдати хотіли зіпсувати нашу вечірку.
Двері відкривайте, ноги витирайте.
Камуфляжні нюхають вафлі, а у нас все як завжди. Телепорту чомусь стало паршиво, і він спочатку відправив нас куди потрібно, а потім переключив нас до бідолахи Гордона, якого впіймали солдати. Ну, ми ж знаємо, що з ним все буде добре. Тому сідаємо в крузак і валимо у захід сонця. Титри. В цілому було цікаво подивитись на основну гру з іншої перспективи. Мені сподобалось. Пишіть у коментах, яку серію ігор будемо оглядати далі, адже у нас все ще залишився Opposing Force. Для вас ломиком махав Хірайшин, ставте сердечки, поширюйте відос, цілую в плечі, побачимось.